Також головний розвідник України Кирило Буданов заявив про те, що окупанти в черговий раз провалили свій наступ тридцять першого березня. Чи припускаєте ви, де саме він був і що в них пішло не так знову?
Давайте говорити про те, що дедлайн тридцять першого березня був встановлений не Путіним, а відповідно цю інформацію поширив сам Кирило Буданов. Говорити про провал наступу росіян, ну, наразі немає сенсу. Останнє повідомлення Генштабу Зе Се У свідчить про те, що росіяни намагаються одночасно тиснути на чотирьох ділянках фронту. Це Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський і Бахмутський. На окремих ділянках фронту окупанти мають тактичні успіхи. Тому говорити про провал е, е, наступу росіян наразі немає жодних підстав. Більше того, є заява Столтенберга, де він закликає не недооцінювати Російську Федерацію, ба більше, там є пряма мова, е, е, власне, Столтенберга, де він говорить про те, що в Росії достатньо оперативних резервів для ведення довготривалого характеру війни. Я ще раз повторюю, немає такого поняття, як зимовий наступ. Основна ціль росіян – це вихід на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей, причому без прив'язки до конкретних дат. Чому без прив'язки, я пояснюю. Наразі Збройні сили України контролюють приблизно п'ятдесят відсотків території Донецької області. Ми, знаєте, по-різному можемо ставитися до росіян, але не, скажімо, поважати супротивника – це значить робити певні помилки. Росіяни прекрасно розуміють, що якщо протягом року вони не можуть взяти Мар'янку, а бої в районі Бахмута тривають дев'ятий місяць поспіль, то не про який дедлайн до тридцять першого березня щодо захоплення всієї території Донецької області не мовиться взагалі. Вони прекрасно розуміють, що навіть в разі відходу українських сил з району Бахмута їм прийдеться стикнутися з багатоешелонованою обороною Збройних сил України, відповідно по лінії Часів Яр, Константинівка, Краматорськ і Славянськ. А ці міста на порядок більше, ніж Славя, Бахмут, я перепрошую. Тим більше, що у Збройних сил України завдяки героїчній обороні Бахмута було достатньо часу підготувати ці лінії оборони в моменті створення додаткових інженерно-фортифікаційних споруд. Тому я ще раз повторюю, говорити про провал російського контрнаступу наразі немає жодних підстав. На жаль, він продовжується. І активні дії, я ще раз повторюю, тривають одночасно на чотирьох ділянках фронту.
Міністерство закордонних справ вже е, засудили зустріч самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенко з так званим ватажком Д Н Р Денисом Пушиліним. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому, власне, вони насправді зустрілися? Ось ми чули вже заяву від них, що це була мета про розмова про розбудову Донбасу. А що ви думаєте з цього приводу?
Давайте говорити, що це не перша зустріч самопроголошеного президента Білорусі з представниками окупаційної адміністрації Луганських і Донецьких областей. Варто починати з цього. Друге, варто говорити про те, що за часи і антитерористичної операції, і відповідно широкомасштабного вторгнення товарообіг Республіки Білорусь з окупованими районами Луганської і Донецької області, ну це приблизно до сорока відсотків загальних постачання товарів на ці території. Тобто уявіть собі, які схеми існували. З Луганської і Донецької області вивозилося вугілля під виглядом російського, реалізовувалося в тому числі через підприємства, зареєстровані на території Республіки Білорусь. З Білорусі, відповідно, на окуповані території постачалися товари широкого вжитку, продовольчі товари, алкогольна і тютюнова продукція. Свого часу, ще в дев'ятнадцятому році, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» оприлюднив дані з переліком білоруських підприємств, які торгують з окупованими територіями. Але, на жаль, за часів попередньої влади жодної реакції на подібні факти фак-, економічної підтримки окупаційної адміністрації з боку Республіки Білорусь не було, на жаль. І те, що відбулося наразі, це лише продовження сталої тактики підтримки з боку Республіки Білорусь представників окупаційної адміністрації, як і самого факту економічної, ну скажімо, співпраці з представниками окупаційних адміністрацій.